Слава Україні! Посеред Тиси виявили тіло 42-річного мешканця Хмельницької області. У Шепетівській виправній колонії до смерті побили в'язня. Вітаю вас на Першому Подільському. Я Ольга Захарченко. В нас є 5 хвилин на головне. Кабінет міністрів України призначив Андрія Даника головою Державної служби з надзвичайних ситуацій, Віталія Миронюка – першим заступником голови Державної служби з надзвичайних ситуацій. Звільнив Аллу Горбатюк з посади заступника голови Державної служби з питань праці та погодив Юрія Дудку головою Золотоніської районної державної адміністрації Черкаської області. Бізнес-леді із Закарпаття спіймали на гарячому при перевезенні 5 порушників за кордон. 5 чоловіків везла до кордону з Угорщини місцева бізнесвумен. З кожного за подорож узяла від 7 до 12 тисяч доларів. Утім, відпрацювати гроші не змогла, адже автівку зупинили правоохоронці, які відпрацьовували оперативну інформацію. Тепер жінці загрожує до 7 років тюрми. На острівці посеред Тиси у Тачівському районі виявили тіло 42-річного мешканця Хмельницької області. Як повідомили сьогодні в головному управлінні ДСНС України у Закарпатській області, загиблого чоловіка знайшли у річці на території селища Буштино. Попередньо ознак насильницької смерті не виявлено. Тіло чоловіка направили на судово-медичну експертизу. Правоохоронці відкрили провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України з поміткою «Природня смерть». У Шепетівській виправній колонії до смерті побили в'язня. Як встановило слідство, підозрюваний, який відбуває покарання у Шепетівській виправній колонії номер 98, у кімнаті відпочинку на ґрунті раптово виниклих неприязних стосунків наніс потерпілому 5 ударів дерев'яною палицею по руках та один в області голови. Від отриманих травм потерпілий помер у лікарні. За процесуального керівництва Хмельницької обласної прокуратури повідомлено про підозру засудженому у заподіянні умисного тяжкого тілесного ушкодження іншому ув'язненому, що спричинило його смерть. Міру покарання визначить суд. У Хмельницькому в пожежі через пустощі з вогнем постраждав 13-річний хлопець. 27 червня у Хмельницькому через пустощі з вогнем ледь не закінчилася ситуація трагедією. Близько 14-ї години до служби порятунку надійшло повідомлення про дим з квартири на п'ятому поверсі у центрі міста. Як інформують в головному управлінні ДСНС у Хмельницькій області, надзвичайники швидко ліквідували займання, яке розповсюдилось на площу 10 квадратних метрів. Із квартири на свіже повітря вивели 13-річного хлопчину, якого передали медикам для подальшої госпіталізації. Наразі він перебуває в опіковому відділенні обласної лікарні. Окрім того, під час проведення оперативних дій з помешкання врятовано чотирилапого улюбленця. За попередньою інформацією, спалахнуло через пустощі з вогнем.
Завтра у Хмельницькому відбудеться захід День Німеччини. Це захід подяка нашим містам-побратимам Штутгарту та Дрездену і усій Німеччині за підтримку. Про це повідомив заступник міського голови Микола Ваврищук. У програмі «Галерея під відкритим небом», виставка автомобілів німецького виробництва, виставка дитячих малюнків, а також виставка ярмарок, лялькові перформанси, інтерактиви для дітей, бібліотечне містечко, музична лекція, мистецькі акції, кінопоказ та фудкорти. Початок свята о 17-й у парку культури та відпочинку імені Чекмана. Дякуємо, що обираєте «Перший Подільський», аби бути в курсі найважливіших та найактуальніших новин. Долучайтеся до створення ще якіснішого контенту та бережіть себе.